Завжди могли впізнати Україну між усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, і ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще й у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні пісень гучна розляже, за Карпати відіб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ оборони, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте і подивіться місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутнє славне, сяють сонце купола. Тут це місце, де Русь прадавня християнство прийняла.